Нагадую, що чистка працює для вас в той час, коли ви її знайшли, навіть якщо ви не дивитесь чистку з першого відео, з першого коліна роду, все одно чистка для вас спрацює. Ваші предки роду очистяться і не будуть впливати на вас своїми негативними сценаріями. Дідусь неупокоєний, ображається на бабусю. Оце коли родичі один на одного, да, чоловік з жінкою, один на одного ображені. Це сама погана ситуація, бо тоді у вас в житті також такі складні стосунки в родині. Це відпрацьовують нащадки, поки не полюблять один одного, не приймуть ситуацію. І також, якщо жінка живе з чоловіком, який агресивний, якщо вона не йде від такого чоловіка, то це усугубляє процеси, бо ми не знаємо, яка задача у душі. Да? Може задача відстоювати себе, любити себе, захищати себе, не давати себе в образу. Таке також може бути. Але як правильно, знаєте тільки ви. Ну, повинні, <laughs> в крайньому случае, по крайній мірі, повинні відчувати, як краще. Робіть те, що у вас на душі лежить. Знімаю негатив, все зле лихе повертаю на болота, вищі сили допомоги прошу, пробачте предків роду, не наказуйте предків роду, їх рід, нащадків, за скоєне ними при житті, борги сплачені сполна, пробачте їх. Предки роду, всі негативні сценарії, всі горісті, всі біди, проблеми, що були в вашому житті, залиште на землі. Земне залиште землі.